Всім привіт! Як же я обожнюю усіляку китайську дичину. Бездротовий мікрофон для вашого смартфона. Взяв я його за 43 центи завдяки купонам і монеткам, ну так він коштує 3 долари. Ну що, давайте зацінимо. Пластик родом з дитинства. USB-C в комплекті, вітрошуми, сам передатчик. Якість просто бімба. Заряджається за допомогою USB-C. І два мікрофончики. Я взяв саме з двома, тому що вдруг я буду стрім вести з кимось. Я його брав заради того, щоб вести стріми з якоїсь природи і локації, щоб не кричати в смартфон. І вдруг так можна ходити у когось брати інтерв'ю. Ну що, давайте вам продемонструю, як це виглядає.
Звук для такої гарнітури, навіть якщо її брати за 3,5 долари, більш-менш нормальний, тому що можна ходити по локації і не кричати в сам смартфон. І давайте протестимо вітрозахист. Я не знаю, наскільки воно буде чутно чи ні.
До речі, із моїх тестів він протримався на одному заряді більш ніж 1,5 години, і в ньому ще залишався заряд. Що ж, і найголовніше, мені стало цікаво, чи можливо потім на постпродакшені з цим мікрофоном зробити звук набагато краще, ніж він є. Давайте зараз зацінимо. Зараз ми перемкнемося з мікрофона Fifine на петлічку.
Зараз ви чуєте оригінальний звук з неї, який він є без обробки. І мені стало дуже цікаво. Давайте на прикладі тексту пісні «Мама» Скрябіна просто спробуємо підшаманити звук. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. І зараз з обробкою.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я думаю, різницю ви самі зараз побачите на відео. Я не знаю, я тільки це побачу під час монтажу. Но сподіваюся, що за допомогою еквалайзеру можна зробити звук ще краще. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, заходьте, там все таке.